А вон и люди фоткают их.
Так красиво, стільки гусей сьогодні прилетіло. Їх надзвичайно багато. Дуже важко показати. Ой, так? Ой-ой-ой. Щоб добре було видно всіх їх. Скільки їх багато.
И там и коровы.
І корови там далеко. Стільки багато. Люди прийшли також їх фотографувати. Ти хотів щось ще сказати, синочок?
А, не,
Дуже красиво, правда?
Да. Они там бьются.
І звук.
Я вижу.
Я один раз на зустрічі сиділа, я не могла вести зустріч, настільки вони сильно тут гелготали. Дуже чути було за дві кімнати з закритими дверима і на іншій стороні хати.
Они бьются, я видел.
Ну, як без цього? <laughs> Canada Geese. Так?
Да. И аж там еще коровы, аж там далеко.
Коров взагалі дуже погано видно. Ледве-ледве за дерев.
Вон там супер далеко их много, как аж вот там. Там, где те деревья.
Угу. Гарно вам побути, дорогі гусенята. Ви дуже красиві, чарівні надзвичайно просто.